Напоминалочку, але це ми тільки отримали, це не Ми отримали такий кальмар, це кальмар-консульчик, коли це все було. Що це таке? Тунець-кальмар. Тунець кальмар. Дівчатка мої, тисячу гривень за кілограм. Потім дуже смачить форелі скалара. Це, от це от, хто любить м'ягеньке, да? таке не прив'язане до чого. Воно просто іменно м'яке, кажу м'яке, мало-мало сольненьке. І все йде вялене, щоб ви знали, це все йде вялене. Тунець кальмар, форельська скаларочка. Ще це прямо, де той тунець, який я... Давайте ми його прямо поріжемо в розрізі. І ми прямо, знаєте, що ми прямо будемо. тут і далеко стало від мене, є? Воно йде ближче. Дівчатка. Я коли перевіра, його отримала, я подумала, це плесень. Вже хотіла владу туди Це відомо мене ближче. Значить, дивіться, дивіться, як воно ось нарізається. Потім вже візьмемо нашого оліжу і будемо дегустувати. Дивіться, дивіться, яке воно в розрізі. Мої хороші, бачите? Воно аж сочно, воно просто сочно сочно Дівчатка, тисячу гривень за кілограм, отакий От обалденний. Кальмар з тульцом. Кальмар з тульцом, правильно я вгадала, вгадала. Значить, дивіться, тисяча гривень за кілограм. Дівчаткам, сім'ю любимої наш круассанчик. Це круассан іде з клівір. Тисячу гривень за кілограм. Одна штучка десь 200-220 грамів було. Для мене найлюбиміший оце є дуже... Правда, я, я не рибна, але я дуже люблю. Тут кальмар тунець і мерлін. Дуже смачненька, вона взагалі вона, хто не знає дівчатами, хто не знає, що це. Що ця рибулечка, дивіться, вона навіть ріже ця фотографія колбаска. Знаєте? Подивіться, ну вона дуже смачна, правда. Ця колбаска дуже-дуже вкусненька, от вона в розрізіку, і ріжеться вона добре. Вона теж не похожа ні на що, мої рідинки. Тисячу гривень за кілограм обалдену вкусної. Я прямо зімаленький. Хто не знає, що це риба, ловить і консуль, чесно. Так мої взяти. 1200 гривень за кілограм. Воно кальмар, ой, Мерлин і Тунець, вчатка, вона не похожа ні на що. Ото, ми любима наша печатка э, котлетка. Котлетка це камбула і три замотана проект. Немаловажно, ви знаєте, що весь товар у нас вакумований знаходиться немаловажного. Айки все. Даже... Ні, спасибо, маєчки, нам не надо. Так що, мої хорошення, котлетка, вона теж стоит 1000 гривень за кілограм. Котлетка, як і цей кальмар. Як і оцей ця колбаска, все, сюди, повертайтесь, сюди, все стоїть 1000 гривень за кілограм. Дівчатка, ви знаєте, що кожну продукцію ми вакуумуємо і возьмо в холодильник. Це для нас дуже немало важливо. Потім цими любимий наші самий перший круасанчик, його ціна, 1000 гривень за кілограм. Дивіться, значить, цей круасанчик, він іде з мідіями. Це все йде з мідіями. Цей тріугольничок, він іде з креветкою. А цей квадратик він іде у нас з... Персиком і сир мацарелка. Дівчатка, значить, оце все по 1000 гривень за кілограм. Воно все смачне, все мало мало соня. Сустав рибки, ви знаєте, все воно воно ріжеться хорошо. хорошо. Давайте яку поріжемо, яку ви сіли зараз, яку би хтось якусь з персиком, з персиком хочете? Бачите, теж галя балова, персик хоче. Зараз ми поріжемо, ждемо, зведемо жулю. і робимо дігу по солі, дівчатка. Кожну продукцію, яку ми не отримуємо, ми все перевіряємо на світ. Для нас дуже важливо, щоб воно було мало-мало дуже важливо. Так, мої я його зараз достаю. Весь товар, дивіться, сидіть, сидить до мене. Дивіться, він, дівчатка, нарізається чітко, чуть холодно, ви знаєте, що в нас все воно в холодильничку. Лучше воно трошки хай прихватить, чим воно, знаєте, потім спортиться. Дивіться, тут йде і сирочок. Ось так дівчаточки мої, га? Ану Леся, персик. Дивіться, як він чітко нарізається. Га? Шикарно, дивіться, яка рибуречка у світурічці. Ви ж знали, яке воно смачне, дали дві сира. Подивіться, скільки сира, дівчатка. Ну ви розумієте, дивіться, скільки тут сира. Дуже-дуже багато. E, 750 кг. Свинінка на коньяку Да, 750 кг, будь ласка. Так, дивіться, нарізали. Пуснулись. На а ну скажіть, зайчик, іди на цю сторону. Зараз кустянка, зараз зайчик, йду, я, я таку пройду туди. Так? Так, сейчас мы Ай, зараз ми так зробимо мінімум. А, йдемо покоримо ще. Значить... А, пікнув покуритися, так? Іди покурити реалій журналі, будемо дістирувати. Значит, так, поворот-разворот. Давай показуємо цей наш товарчик. Робим поворот разворот зараз нарізочки ми робимо. Йдемо з вами сюди. Дивіться, я ось цієї колбаски всегда беру дуже багато. Була тепер один раз дає даємо по одної штучці, знаєте, коли є час, він міре по поміряє потім. Дівчатка, ця колбаска, вона 1200 гривень за кілограм. Значить, дивіться, вона на 360 гривень. Правда, вона для мене вона найкусніша. Вона не похоже абсолютно ні на що. Що не вважаєте? Подивитися, добре що. Маєш? Ні, в нас немає. немає, немає. Пожалуйста. Так, дівчатка, ви знаєте, що в нас дивіться. Ця колбаска і тут він наложив. Вона дійсно в нас дуже хорошо продається, це вкусно. Так, дівчатка, це що в нас сюди? Це йде кіжуча світлінка, так? Да? Дівчатка, кіруча асідрінка 100 1200 гривень за кілограм, то, значить 360 грамів на 430 гривень. Хто любить асідрінку, ту любить ребу кірочку, вона знаходиться в цій вона йде плотно, вона йде мало-мало солі. Дівчатка для нас дуже важливо, щоб вона була мало-мало сольва. Дивіться, я вам кожен раз роблю обзорчик нашого товару, щоб ви знали і ціни, і щоб ви знали, що людина, звісно, ви живете далеко, але ви знаєте, ми, коли у нас один раз було з ладом така непонятка, він нам дав товар і він був. Але без випросів весь товар ми віддали, тому що я розуміла, руку їсти ніхто не буде. І мені ну зачем? Щоб ви сказали, ви показуєте одне, даєте важливо, щоб ви вкусно поїли, дівчатка. значить асітрина з кірчиком, ми її взяли, бо дуже-дуже багато. Вона стоїть 1200 гривень за кілограм. Люба качалочка, дивіться, вона, вона йде суха заморозка, це дуже немаловажно. Це Туніць і Сімерлін, значить, дивіться, 1200 гривень за кілограм. Кобріка це все, що в нас є, ми достали її, тому що зараз є заказ. На 10 штучок, на 8 штучок дівчики були дівчатка. скумбрійка, чесно, хто її вибрав, ще ні одного разу мені не сказали, що вона там солона, що в неї щось там не то, що в неї цукрові Зараз перевертається, так. Вона дуже смачна. 200 гривень ця штучка. Значить, так, я робимо розгородку, бо я ще не показала форенку з. Чим там фаречка, може, доріг не. Камбала, камбала і вишня. Так, да, Дивіться, у нас є тут форель, камбала і вишня. Ціна 1200 гривень за кілограм дівчатка. Вона теж, ви знаєте, вся продукція вона по-своєму дуже смачна. Нема такого, щоб щось було вкусніше, щось є. Просто кожна риба різа хворішся. Дівчини, дивіться, я її нарізаю. Вона нарізається, вона йде у пленочки. Вона нарізається дуже-дуже добре. -дуже дивіться, от такий состав буречки тут. Ось така рибулечка. дивіться, який состав. Леся, ну прямо такий суставчики. Дивіться, яка вона просто шикарна. Дівочки мої, подивіться, це круасанчик, це колбаска. Подивіться, яка вона все вкуснятінька. Воно все дуже смачне. Саме головне воно свіженька. воно все лежить в холоділечку. Будь ласка, дивіться, тут іде э, форелька. Тут іде камбула, тут іде вишня. Дуже смачний состав. Хто любить таку рибулечку, все время бере. Потім трошки дали чорні каракатиці, але їй дали небагато, бо влада ну, не було сиря. Я кажу, ну хоча б хоч що не подає. Я кажу, сіточка, здрав, здрасте. Я вас є. Все тобою подойду. От вона приводиться, наприклад, зірку, що тобі васіба. І все хочемо зробити. Спасибо. А я хочу, щоб ви попробували нашу рибу. Ми тільки получили. Попробуйте. Давайте. Дивіться, я вам дам таку прямо таке. Я... А я прийшла масло і бринзи взяла. Ви прийшли масло, бризичку, дивіться. Я хочу, щоб ви випробували, бо вот таке вкусніше касорти у нас, дивіться. Салтечку ми ложимо сюди. І зараз її спробуйте. А дивіться, пробуйте. Значить, це всі три відео. Все пробуйте, да це все рибу. Звісно, та дивіться, от ще полка. Да. Все можна. Просто знаєте, оце сторони мені не дуже важливо. Ми всі так, звісно, пробуємо. Але... Мені дуже важливо, як люди це сторони. Я завжди це роблю, тому що при кожному вилученні хочу, щоб випускну поїли. Починаємо. Перше, це в нас іде, можна руку. Починаємо з нього. А ви знаєте що? Зараз така температура, що коли ми отримуємо товар, він весь підморажується. Для мене важливо, щоб він прийшов. Очень... Вона така взагалі, вона малосотна, по-моєму, я після бринзу не можу поля, вона взагалі не полягає. Ви знаєте, просто коли зараз я дуже просю його, коли він передає мені товар, щоб він на ніч ставив морозилку. Тому що, бачите, вона поки дійшла, вона відійшла. Ми зараз все воно за руку. Звичайно, так. Але ви знаєте, що рибку в морозилку ставити треба ще так. Ікру 7-8 нежелательно. Щучку можна, чорну можна, а красну ні. Так, да. так, Тепер дивіться, я хочу, хочу ровби лице. Да. Знаєте, їжте, їжте, їжте на здоров'ячку. Просто тут кальмар, ні, тут е, тунець і мерлін. Це теж рибка.

Хорошо, бачите, жива, здорова, вчора зняли шви, що... все добре. Що... Да, вчора зняли, все, що мені в мене є дискомфорт, все, це трошки цей касет і співа спині. Все, абсолютно все. Вчора зняли шви, він каже, дай Бог, щоб усі переживали у мене. Таке я постійна мені розумію, трошки переживала. Я... Нічого <риво> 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 такого не було, хто з мене держав. А так все сліду. Спасибо. Я хочу це <Саша. риво> А що робити? А що робити? Е, форелька і що ж, подожди. Вишня. І вишня. Це взагалі воно так. Ставте сюди, тобі з тебе ставить. Тут взагалі воно таке так. Да? Да. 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 Ну, да. Перва це е, Це що у нас? триугольчик. Це тут де фірма старела і перше. Ви щось таке, знаєте, хочемо таке. Але ви знаєте, взяли, продали і забули. А раз, 4-5 днів, ну, зараз, звісно, торговля не така, як зимою, бо ще жарко. Зараз передача маєш. <реш> Але в цю погоду вони вже поки позволяють перед якомогу люди пішло, що все хоче нас це важливо. Спасибо. Я ж кажу втрачаю кажу, добре утро. Так? Так. Але ви знаєте, одна дівчинка там пишіть, яке воно добре, кажуть, дивіться, воно ніж у нас була голяма, шумно страшно, ніхто не спав. Але ж утро воно чим добре, ми встали. Ми воно потім добрі рани. Ну, я ж не скажу, поганий ранок, не хороший, мало поставить добре. Якщо є важливість з вами поговорити, прийти на роботу, отримати рятувати, тушувати правильно. Тому ми говоримо, Все, буде добре. Якщо ми не будемо відпочивати рождения, по-разник, то ще буде. Да, да. Так само я кажу. Відпочивайте, тому що життя воно одне. І треба робити те, що ви хочете. Захотіли приїхати десь, приїдьте, захотіться І ви держите обіду. Все одно виїхали. Не ругайтесь, так. <смеш> да. А буває, буває доволі, що приходиться <смеш> такого <смеш> та, один раз. Я так хорошо попала, ні досі. <смеш> дякую вам. Все. І вам спасибо, спасибо. Додавайте. Алі Жуня, іди сюди, Алі Жуня, Леся, перевертайся. Алінка, гостик, йдіть сюди, Алеся, вже перевертайся. Робим разворот-поворот. Алижонька, вы, бачось, не дайте заливку. Иди сюда. Алиночка, иди сюда, ходи. Давай. Хочешь, я шо, вообще его все хочу. Я так его люблю. Так, лазь сюда. Вот там дыши сюда. На. Не, я уже чуть-чуть делаю. Брешешься? А что это значит такое? Рот закрыть. А ну, Алижонька. Алиночка, иди сюда. Костик, заходи. Давай-давай. Духа, давай, Алиночка. Ты знаешь, что Вырви-вырви глазами. Все. Алиночка, давай-давай. Начинаем. С чего хочешь? Так, oh. Каліночка. Mm. <coughs> Ми поготовляються сьогодні рождені, а? Да? Ви знаєте, во теж? Може? Ну, це я не знаю, ліжуня весь мір жде. А ліжунька, якщо хочети, що весь мір жде, то і мені цікаво. Це буде дуже цікаво. Але гостя, давайте береш, значить, давай. Слухай, ну давай це, щоб я теж. Я не рідна, але слухайте. Слухайте, а я вам хочу сказати, щоб я би не їла, яке б ось кумбрія, молоко і оцей бунець і мерлин для мене все. Я маріжуня, що там? Вкусненько. я скажу. Вудки такі красиві. Да. Дадься, до мене. Значить, це вишня, камбула і фаревичка. Тут йде персик тунець і мерлін. Що? Дурблю, ой, забо, дурблю. Дурблю. І це у нас теж Тунець, мерлін, це теж буде. А знаєш анекдот про сир дурблю? Їде бізнесмен по селі, так за путів їздити, стоїть, бачить магазин. І каже, добрий день, добрий день, Скажіть, будь ласка, у вас є сир дурблю А жінка йому каже, ви хотіть шостенька? Ну це сир з плесню, Вона йому каже, о, каже, ви наш клієнт, у нас все дурблю, колбаса дурблю, сир дурблю. Конфеты дурблю. Так и у нас дурблю. Да, вот, да, да, вот так. Я очень люблю красную икру. И всегда была противницей икры из банки. Но вот эта икра это нечто. Это угостила меня Святой Базаренко вчера. Еще она угостила мне рыбкой. Я потом ее покажу. Оказывается у Светы не только рыба соленая под пиво, но еще и есть малосольная. Я не знала, кстати, этого. И рыбу она получает часто. И у нее... Всегда свежая. Действительно, экран офигенская. Видите, какая красавица. Просто волосы дыбом становитесь. с собой, отработайте на рынке, на хозяина, вставайте в 5 утра, снимайте контент, выдерживайте хейт, помогайте людям. И, и поверьте, после того, как вы пройдете какой-то сложный путь, вам даже не захочется ничего писать, потому что вы будете понимать цену этого всего. А пока вы просто диванные комментаторы, которые ни на что больше в этой жизни не способны. Это всего лишь зависть ваша женская, потому что вы не смогли достичь того, что достигла эта женщина. Я в шоке, ничего себе. Как ты звать? Саша. Слушай, а где ты такие великие? Мне же интересно, их взял такие великие. Боже, они такие красивые. Викуся, а, -а, -а. а где ты такие нашла великие? Я же такие? Не, ну Я правда, що таке не бачила високі. Очень ну, красунчик, ти бірочків. Восім. Ну ти красавчик. Боже, вони такі красиві, такі, знаєш, як ти. А очі. Вікуйся, а очі. О, от да? була, а? Красин. Так кажи правду. Один раз. Ну, якоїсь моргаєш. Була. Була. Правильно була. Такий пацан, звісно, була. Я тобі дякую, велике. Тюбочка моя. Давай, димаріку, давай, чомчик. Далі, іди сюди, йди. вот тут аскудріку, так? Дають. Зараз, Марі, коли великий клюбер. 200 гривень. Та, так, вони така стиснительно прямо там. Ой. Починається мені вже. Телефон настроїли, вже все. Все нормально, включаємо камеру. Я ждала кличку. Включаємо, камера включена. Ануна, ну що ти, а Добрий день. Добрий день. Ти моя красунечка, вони такі красиві, як ти. Розові такі. Холюці, як тебе звати? Я Настя. Ти Настя, да. я Світа. Я, я знаю така стеснительна, да, Стесячка? Трошки, так. Така халюсенька, да? трошки каже, дає. Та ну молодець, трошки треба. Вітка, ти приїхала позагорати чи ви тут? Ні, я приїхала вас з екзамену здавати, Д... я вже лікар. Та ти що, да. який? Біолог. Да? А, а що це там треба відчити? Що робити? Да. Ти, кажу, таку відразу, я. Та й каже, такого мені драється, коли я ж врач. Ні, ну ти молодець, хороший Хороші будеш ти в мене, доктор. Якщо що, то будемо знати, де йти, слухайте. Хоч буду знати, до кого йти. І да? Согласна. Ай love you. Да. Зайчик. Ти що, то йшов яєчкою. Та я ж хотіла тебе обняти, поцілувати, з тобою поговорити, зайчик. Ти надумав, а щось прийдеш. Дивись, моє буду плакати. Так мої хороші Сьогодні я хочу вам сказати, що день такий. По роботі було 7-8 ближе 3. Ну нічого, дякувати Богу, і це. 13 передачок, але на сьогоднішній день лящик продали, скумбрійку продали, малосочку продали. Знаєте, такий день. По передачкам, іменно, знаєте, багатенько брали лящики і малосок. Як це так, оце десь мене немає, що я все притулюся, думаю, так хочу, щоб я святую цю пісню. Знаєш, ти чекай, я прийду. Це найголовніше, чекай. А друге хочу сказати, слухайте, ти мене чекав чекав, він знайшов. Скільки зайчиків з тобою? 6 років? Вісім, так? Да? Сім. Сім. Він на 2. 14, так? І ще раз умножає на да, Так, Зайчик? Слухай, я хочу вам сказати, що я тип, у мене характер тяжелий. Ну мене видержати, так? Да? Ні, ну подожди, спочатку видержувала зайчик тебе я. Мені треба було год за 5. А тепер а, ти мстися? А чуєш мені, год, серйозно, а? год за п'ять. Боже, особливо. І як це здобуло, як ця охостівка мені хтось злазив. Тільки, а раніше, знаєте, була храм це в нас якось так Боженька допомагав нам, знаєте, тут роботи тако не буде ікрав. І тут благодаря Кості, ми її виставляли, так? і клієнти mm. бачили, що костя і йшли, таку, бо костя ж він давно на базарі. І як назло, тільки великий заказ приходю, костя вбий, а мертві да? джоли не гудуть. А я дивлюсь, один раз прийшла та кажу, я тобі ще з того а в нього зуб один собі не було, костя, один зуб. А я кажу, я тобі зараз з того зуба кажеш, На, я тобі щас як скажу. Думаю, так, по-хорошому треба. Ну, ну я, кухати, п'яна людина. Ну, сто п'яний хороший, правильно, я, допустим, п'яна. Мене зацікатиш. На, та, йдіть сюди. На, їдь на те кольочок. Десь подай кольочок. Мені так. Так. є, є дівчинка задня. Але все пройшло, я тобі кажу, ти зайка, мені з тобою треба було год за п'ять. Це виходить, там не було три чи чотири роки, це двадцять років. Подожди, бо ти ще мене не догнали. А тобі за мною прадек у мене, ой, так, паскіди, да? так, сарапірна. Але, значить, знаєш що? Прийду там щось набуркаю, а потім забуваю, так? Да? А ти вже ти на мене вже не реагуєш, я право, право. не знаю. Ось ти вправду, правди, на мене. Що не рік? По роботі, так, тож. Не треба. О, не треба не обращати внимання. 130 днів, дайте. Не, дайте 30, будь ласка. Я хочу вам слухати, все було, я одна зайчик. Все пройшло і печаль, і радуйся, все буде добре. Ми зробили це пару передачок. Ви знаєте, Сьогодні такий базар, ну що е, ну, ну, ти зробиш? Я все торговля. День лучше, день хуже. Сьогодні більший удар був на рибку, якось на колбаску. І корочка така сьогодні. Ну нічого, такий сьогодні день. Я завжди говорю, за цим ніколи не треба гнатися. Ви знаєте, я завжди кажу, дякувати Богу за кожен день. Слухайте, живі, здорові, слава Богу. Це таке наживне. Сьогодні є, завтра нема. Одним словом, ми вам хочемо в першу чергу подякувати, що ви обираєте нашу продукцію, що ви її любите. Ми дійсно знаєте, ну, стараємося, для того, щоб вкусно поїли. Що вкусненьке філія, все. Але ж таке, так? Да? Так що ми зайчик, Ми вам хочемо всім сказати подяку. Чотири години ще зайчик біжить на пошту. Ми зараз вечір передамо, ви знаєте, поки що погода трошки така не дуже жарка. Ну, ну, багато людей пишуть, правда. Ви, ви пишіть, будь ласка, на свої відгуки. Чи виходить, ви все нормально. Тому що все-таки, знаєте, ну, це рибка, ми ставимо по два, два людина да? по два людини. І ніколи дівчинки перші люди остається, коли приїжджає. Так що ми не хороші, ми вам хочемо сказати, що ми вас... Обіймаємо ці люди. Зайчик, от я до тебе докурся, а ти мене хоч би так обняв би один раз. Обійми мене понастоящий, бурський, притулецький, світулька, ти моя, квіточка, ти не рівнуй. А що таке? Новий ролик почув? А, слухай, Костя, питає, де квіточка? Я кажу, квіточка бізнесменка, Квіточка, слухай, треба піти завтра. Квіточка другою купальниками, дівчатка, ще й великий розмір. Понімаєте? Завтра підемо до квіточки, кажи, затракай краса, губи, ми пройдемо. Ми сьогодні її чекали, але вона у нас бізнесменка, розумієте? Якщо не одні пальники, кормінки там. Русики, вінчики. Вінчики. А ти сидіти в неї, тримі, що не робив. Ее бо квітка до як скотила б золоті зуби. дуба, де виріла. Так, передаю завтра твій сьогодні квіточки ввечір. Я ж любиш і скажеш, квіточка, завтра, а ти чекай, а я прийду, квіточка, ти приш дивіться, столік, завтра нас жди. Ми вам хочемо сказати, що ми вас обіймаємо, цілюгаємо. I love you. Пробовать рыбу. Эта рыбка мне напоминает консервы. Вот видите такая. Не жирно, не солено, и вкус именно рыбы, очень вкусно. И лосось свежайший, и тоже минимум соли. Где-то год назад я покупала у Светы рулет из нескольких там кусочков да рыбы, там как кубики. Было невкусно, именно такой рулет мне не понравился. Но я, по-моему, сейчас даже его не, не, не видела у нее.